Всім привіт! Я дуже рада вітати кожного з вас на своєму YouTube каналі. Я до вас сьогодні з оглядом своєї новенької розмальовки. Це розмальовка від Rowon і має вона назву День дівчинки і кота. Я сподіваюся, вам цікаво буде погортати цю розмальовку разом зі мною. Ну а я, звісно ж, бажаю вам приємного перегляду і давайте будемо розпочинати. Як завжди, розпочну я саме з технічних деталей. Перед собою зараз ви можете бачити дві частини. Ось ця з парасолою – це друга частина, і ось зараз ми з вами будемо гортати новеньку третю частину. Першу частину я не маю і не планувала її купувати, вона для мене дуже складна. А ось друга і третя мені сподобались, і я дуже рада з того, що вони в мене є. Якщо ці дві частини ми порівняємо поряд, то ми побачимо, що вони абсолютно однакові. Вони мають однаковий розмір, однаковий формат, однаковий стиль обкладинки, однаковий папір. Звісно ж, вони обидві лише проклеєні, не прошиті. У цій попередній частині я маю поки лише одну завершену сторінку, тому не можу нічого сказати про склейку, але одну картинку вона витримала, і ви знаєте, це вже доволі непоганий результат. Побачимо, як вона буде триматися в майбутньому. Якщо ж цих книжок ви не маєте, то я порівняю вам розмір цієї розмальовки з розмальовкою від Клари Маркової, такого самого розміру, як Клара, розмальовки Марії Троллі або ж Ханни Карлсон. Тобто найбільш популярні розмальовки, які є майже в кожного колориста, і ви можете з легкістю поряд уявити розмір і цієї новенької розмальовки. Вона трішки менша за розміром і ось так доволі, на два пальці вужча. Тобто суттєво вона менша, ніж звичайні стандартні розмальовки Троллі або Ханни, і відчувається вона доволі компактно за рахунок своєї м'якої такої приємної обкладинки. Ну і давайте будемо її гортати. Я цю книгу отримала нещодавно і, звісно ж, я її не розпочала. Починається вона у нас з вступного слова від автора. Далі ми з вами бачимо зміст. Зміст у нас з мініатюрками аж на дві сторінки. Тут доволі багато ілюстрацій, але переважно вони всі нескладні. Далі ми бачимо такий доволі цікавий розворот, який показує нам кольорові палітри. Тут представлені кольорові палітри трьох різних марок кольорових олівців. Це Призми, Поліхромоси і Марко Ренуар. Кожен з наборів представлений тут по 72 кольори. Я так розумію, це ті олівці, які автор радила би для того, щоб розмальовувати її ілюстрації. Але я ще не перекладала текст, тому не знаю, що саме тут у нас вказано.
Далі ми маємо певні підказки щодо матеріалів, які можуть нам знадобитися в розмальовуванні, певні поради вже щодо процесу розмальовування. Я, до речі, від себе дуже радила би вам читати ці поради і спробувати те, що автори радять. Тому що в мене певні деталі почали якось виходити так, як я завжди хотіла. Саме після того, як я почала ознайомлюватися з цими порадами і використовувати їх в розмальованні. Тому якось радила би вам спробувати. Ну і далі ми вже будемо бачити з вами ілюстрації, які потрібно розмальовувати. Почну з того, що ілюстрації тут є, скажімо так, декількох рівнів складності. Ось це я би назвала його середнім. Тобто це невеличка ілюстрація, проте вона має досить багато різних цікавих дрібних деталей. Ось ця ілюстрація теж вона така, як на мене, ну, порівняно, то теж можна сказати, середньої складності, як і ось ця. Ось це, до речі, мені прям дуже подобається. Вже, знаєте, аж хочеться якось літочка, щоб скоріше саме її розмалювати. Так як і в попередній частині, тут дуже багато таких нескладних ілюстрацій. Але мені подобається додавати до свого розмальовування такі простенькі ілюстрації, тобто ті, які займають у мене там максимум один вечір, і я вже можу отримати якусь готову роботу, не витративши на це дуже-дуже багато часу. Це дуже прикольні ілюстрації, де дівчинка відпочиває, у нас читає книгу на дивані. Дуже приємні картинки. З інтер'єрами ілюстрації. Вони дуже дрібні, звісно ж. Але, ви знаєте, дрібні, але такі, що їх можна розмалювати. Я би так їх, мабуть, оцінила. Тут ми бачимо такий собі сніданочок. Приймає ванну. Ну, тут вони вже в нас обидва покупалися. Лягають відпочивати або навпаки встають, починають день. Так, починають день, бачите, тут вона себе приводить до ладу, снідає і біжить, мабуть, до школи. Такий цілий день дівчинки в нас вийшов. Далі ми бачимо і таку ілюстрацію доволі специфічну. Всі ці предмети, які оточували нашу головну героїню протягом її ранку, те, що ми бачили на попередніх ілюстраціях, це і зубна паста, і сніданок, і будильник. Далі ми бачимо, вона сидить, навчається.
І відпочиває <laughs> трішечки. Я полюбляю такі ілюстрації, вони не складні, але для відпочинку вони прям класно підходять. Ось ці ілюстрації, де ми бачимо кілька дрібненьких предметів, відверто мені не подобаються. Я не дуже їх розумію. Я зрозуміла логіку, навіщо вони тут потрібні. Вони такі, знаєте, нібито об'єднуючі. Всі попередні ілюстрації вони об'єднують між собою. От, але мені не скажу, що буде дуже вже надто цікаво їх розмальовувати. Але якщо колись я дійду до того, щоб завершити цю розмальовку, то, звісно ж, я їх теж буду розмальовувати. Але я не скажу, що це ті ілюстрації, з яких я воліла би починати книжку. Ось це теж дуже гарна ілюстрація з песиком. Бачимо теж дівчаток і в повний зріст, такі, як були в нас в попередній частині. Бачимо тут дівчинку, яка робить собі макіяж. Кудись вона збирається. Ага, за покупками вона збиралась, бачите? Збиралась за покупками, і тут вона вже йде з пакетами. Ну і знову ж ця збірна ілюстрація, де ми бачимо все те, що вона там собі купувала. Далі починається ще один розділ. Він не має ніякого свідоцтва того, що це новий розділ. Це я так для себе виділила. Там ми з вами бачили розпорядок дня цієї нашої головної героїні. А тут ми зараз будемо з вами бачити їжу. Дивіться, тут ми бачимо дівчинку з донатом. До речі, прикольна ілюстрація, вона теж не складна, але вона прям дуже класна. Якщо ви захочете якось, наприклад, розмалювати цю ілюстрацію, зробити її трішки більш складною, ви можете подумати над тим, щоб домалювати її, наприклад, поперед нею домалювати стіл, а за нею якийсь зробити фон, і у вас вийде така прям велика складна ілюстрація. Звісно, не всюди можна так зробити, от, але є певні ілюстрації, де можна це додати. Ну і, власне, тут ми бачимо дівчинку з морозивом. Бачите, тут ми бачимо морозиво, і на наступній сторіночці ми бачимо вже морозиво без нашої головної героїні. Ну і так у нас буде продовжуватися ще певну частину ілюстрації. Мені цей, так би мовити, розділ сподобався, бо я дуже люблю малювати їжу. Я не скажу, що в мене це якось дуже класно виходить, але мені просто подобається дуже сам процес. Тому я зраділа, тому що тут є такий міні-розділ І їжа дуже впізнавана. Дивіться, тут дівчинка їсть рамен. І на наступній сторіночці ми теж бачимо рамен, і це, мабуть, гьодза, бо мені здається, на гьодза найбільш... Чи не гьодза? А, ні, dumplings. Да, вони ніби так читаються. А мені на гьодзу схоже. Але, в принципі, суть одна й та сама. Далі ми бачимо дівчину з її сніданком, просто з вівсянкою. Так, власне, бачимо тут пластівці і молоко на наступній сторіночці. Тут ми бачимо, вона їсть піцу. Наступна сторіночка — піца і крильця. Дуже апетитна піца, як на мене. Я з радістю розмалюю цю сторінку. Бургер. Тут ми бачимо бургер і колу. І далі в нас вже йдуть прям великі складні сторінки. Ось ви можете бачити, першою в нас тут зображена дівчинка з обкладинки. Хочу сказати, що ось таких великих складних ілюстрацій в цій книзі лише 6. Тобто, якщо ви шукаєте таких саме складних повноцінних ілюстрацій, то вам краще звернути увагу на іншу частину, тому що тут, знову ж, їх лише 6. Але вони всі, безперечно, дуже-дуже гарні. Я в захваті від ось цієї ілюстрації, де дівчинка наша на фермерському ринку. Я обожнюю тему фермерських ринків взагалі в будь-якому прояві, і я з величезним задоволенням розмалюю цю ілюстрацію, мабуть, навесні або влітку, дуже хочу. Далі бачимо таку гарну квіткову крамницю. Ну, це така прям вже складна ілюстрація, вона така прям дуже деталізована. Далі ми з вами бачимо хеллоуінську ілюстрацію з відьмочкою, з гарбузами, з чарівним зіллям. Звісно ж, котик, який допомагає, дуже подобається. Далі бачимо ілюстрацію новорічну. Вона надзвичайно затишна. Якщо я дійду до того, щоб розмалювати її в цьому році, звісно ж, я буду дуже-дуже задоволена. Прям дуже класна і така прям святкова робота. Ну і, власне, це остання ілюстрація в цій книзі. Як ви побачили, книга, вона доволі специфічна. Тут є і простіші ілюстрації, є прям зовсім прості, є якісь такі середньої складності, а є прям, ну, повноцінні складні великі роботи, але таких небагато. Напишіть вашу думку про цю розмальовочку, чи сподобалася вона вам, чи ви краще б свою увагу звернули б на одну з попередніх розмальовок, де саме великих складних ілюстрацій є більша кількість. Мені буде дуже цікаво почитати вашу думку. Ну і вам я, звісно ж, бажаю якомога більше часу на улюблені розмальовки, здоров'я, безпеки і якомога більше цікавих розмальовок. І натхнення їх розмальовувати. До зустрічі!